Так, ось показую в ремонті Audi а6, це 5 кузов. Це особистий автомобіль. І заміна пильника. Ось показую, дірка там. Десь чи камінь попав, чи що. Ну, заодно міняються рычаги, все повністю ось, все нове ставиться. Хоча ці, це, ну, вони проходили, і тут тільки цей рычаг стукав дуже сильно, але заодно вже міняю все, щоб не вертатися. Вон цілий ящик обоє сторони, всі повністю рычаги, всі нові. Ну тут питання це, як зняти шрус, щоб ось показав, закручуємо туди болт, цей, що ви відкручували, що держить ступицю. Ну, гранату до ступиці прижимає, до подшипника в ступиці. І поставили на передачу і крутимо. Я навіть ще не знімав цей. І рукою крутимо. Ну, декого може ключом, щоб трошки тяжче буде. У мене рукою. Я навіть резину, цього пильника резину саму не знімав. Зараз як скочить, тоді вже зніму, щоб розуміли, як шрус знімається. Автомобіль мій особистий, я тільки сам обслуговую, все ремонтую. Одне єдине, там, ну, немає, гараж є, але ні ями, нічого, то цей ГРМ заганяю, ну, він мені міняв і тільки до нього. А все остальне, все повністю електрику, все, що, все. І ось тепер, ну, однією рукою акуратно зніму. Зараз зразу не хочу, щоб нічого не попало, зразу тряпочку, бо я тут витирав, але бачите, все рівно воно пісочок, все, щоб акуратно. Не спіша, акуратненько знімаєте і буде вам щастя. Пильничок новий є. О, да, вже. Оп. Бачите, ось там болт цей, і він рукою закручується. Не бийте, не кувалдою, нічим. Ну, я не знаю, це вже як що там случилося, щоб воно не знімалося. Бачите, яка діра. Десь камнем пробило, бо не було недавно. Колесо це робили. Я робив не там сосок сам безкамерка, ну, цей диск, і сосок вирвало. І знімав колесо десь місяців 3 назад. Його не було. Все було, дивіться, камнем десь прорізало. І більш ніхто ж сюди, крім мене, його ніхто, щоб порізав чи що.
Ну, нічого, є новий італійський, там взяв, бо по фебі там мався взяти, але не було. І останній десь, каже, на складі вроді пише, що є, але не було. Ось тут була проблема виняти. Ту сторону я робив, там пильник не мінявся, але теж, напевно, буду міняти, бо тріщини є і в одному місці вже жирне почалось. Поміняю. Ну, там знялася, бо навіть перфоратором, бачите, перфоратор лежить, там така наставка. Лом, що тільки дружина навіть допомагала, стояла, я і тільки так вирвалось. Ну, це капець. Ну, ця сторона дуже була оцей. А ось цей, ну, легше пішов, цей набагато легше. Ну, тут я зараз вже вставив його туди, щоб мені потім не вертатися, легше, поки полуось знята. Тоді показую, ось там болт тільки наживиться вже, якщо полуось поставлю, бо якщо поставите сюди, то вже полуось не вставите. Все, воно зараз відходить, а вже якщо болт буде, цей рычаг буде тримати, все, вже не зробите. Так що зараз буду, ну, це показав, потім, може, зніму ще, щоб бачили, як смазка є, все нове. І якщо шрус не це, нічого не тріщав, у мене все, ну, по машині взагалі. Оце, що стукав тільки рычаги, то я знаю, я акуратно не буду навіть мити його, бо якщо ви помиєте і його перемиєте, <laughs> він може почати тріскати. Краще, як кажуть, не чіпай лихо, не буди, як це кажуть, не буди лихо, то буде тихо. Отак. Так що краще нічого, добавлю смазки свіжої, сюди смазочки. Є пильник хороший, теж взяв. Ну, не беріть дешманський, бо це стільки розборки всього, це все знімати, рычаги, щоб витягнути. Ну, не стоїть воно того. Це можете не вибити, будете мучитися, що поб'єте, або, не дай Боже, й рычага відрізати, а із-за цієї резини. Так що краще зразу ставте щось краще, не самий дешевий. Хоча б середнє щось ставте. Так, ось на цьому поки все. Хотів показати, як легко знімається шрус, щоб розуміли, може, кому знадобиться, хто буде сам так само ремонтує. Бо я свою машину тільки сам ремонтую. Я сам ремонтую все, фільтра, все масла, ходову, вперед, зад, нема різниці. Електроніку, ну, частково, там, бо, ну, не все ще по електроніці, бо займаюся, але так все, акумулятор обслуговую, все, все сам роблю. Так що ось таке. На цьому все. Всім дякую.